Доброго дня, дорогі друзі, на моєму каналі 4 сезони Швейна майстерня. Сьогодні я хочу показати, як можна викроїти сорочку, вишиванку. У нас сьогодні буде жіноча вишиванка, сорочка, досить простий крій. Розробила я лекала основи. Ну, а вже під ту основу лекал я викроюю іменно під вишивку, яка є вишита. Зараз в мене на виворіт вивернута вишивка. Перед тим, як кроїти, нам потрібно, звичайно, ось це є в нас рукав на даний момент. Зараз от я поклала рукав, вже пілочку і спинку я скріпила в лекала і покажу, як правильно зробити вишивку. Так, щоб, скажімо, пілочка, спинка, якщо вишита спинка і пілочка сходилися разом, і так само рукава, щоб один рукав не виглядав у нас вліво-вправо або вправо-вліво. Значить, для початку нам потрібно скласти вишивку так, щоб вона була одна до одної, сколюємо булавочками. Тобто я дивлюся, щоб узор у нас ось прикладаємо один до одного, акуратно, повільно, не спішимо, тому що це вишиванка і тут потрібно бути дуже уважним. Складаємо разом вишиття наше. Для початку ми мусимо перше сколоти нашу вишиванку, щоб вона була одинакова. Перед тим, як викладати на крій, вишиття обов'язково треба пропрасувати праскою, тому що коли вишивальниця вишиває, може стягнутися узор, от, наприклад, і, тобто припосаджується тканина і вона морщиться. Це нам не потрібно. Нитка подається, вона гарно розходиться під тепловою обробкою. Я завжди так роблю, тому що, як практика показує, це потрібно робити. І акуратно, акуратно вирівнюємо, підтягуємо тканину. Не спішимо, з вишиванками спішити не можна. Тихше їдеш, далі будеш.
Так, ну що, ми закололи, скололи все, приложили. У нас тут весь узорчик вийшов одинаково, тобто навіть якщо пальцями перевірити, він буде одинаковий. Головне, у нас ідуть по краях, ми повністю закололи нашу вишиванку. Тобто обов'язково її треба сколоти, пам'ятаємо, що тканина, вишиванка, бачите, от вишиття є і фальбанить тканину. Не страшно. Хай собі фальбанить, вона вже є розпрасована. Відповідно, можемо ще раз розпрасувати, тобто розпрасувати або припрасувати відповідно, для того, щоб вона дала осадку. І ще раз я пропрасую. Даємо пари трошки більше. Ось, бачите, в нас вже вишиття наше вирівнюється. Ще раз підсушуємо легенько, без фанатизму. Тоді в нас буде ідеальне, ідеальне пошиття сорочки, коли все буде рівненьке, акуратне. Притискаємо, не шургаємо дуже, тобто не возимо праскою по тканині, відриваючись від полотна. Ось, бачите, в нас вже йде, скажімо, праска. Це краще робити в першу чергу, коли ви починаєте кроїти. Але якщо ви ще не закололи і пропрасовуєте вишиванку, ніколи не пропрасовуйте її з лицевої сторони, тільки з виворотньої, тому що ви загладите нитки і щоб вони потім вишиття не давало такий блиск.
Тому що потім буде блистіти вишиття. Бажано цього не робити. І прикладаємо нашу викрійку. Значить, замовниця хотіла в нас, щоб тут у нас буде ще така ось мережка пришиватися донизу. Треба нам враховувати так, щоб було ще місце на загин тканини і, відповідно, було місце на пришивання мережки. Мережка в нас має приблизно 2 см, не приблизно, а 2 см. Кроїмо по нитці основи, тобто нитка основи на лекалі. От у нас є нитка основи. Ось у нас є нитка основи. Відповідно, йде до низу, по довжині, паралельно цьому краю. Іноді для того, щоб цей, у нас тут рівненько досить, приблизно, щоб не було дуже великого перекосу, у нас є так 29 з половиною. І від цього краю, і аналогічно тут. Так, це в нас перед викройки, це в нас задня частина викрійки. Відповідно, тут у нас вже йде трошки інакше зміщення, так? Ми чуть-чуть поправляємо. Поправляємо, вирівнюємо. Ось. Тут у нас вишивка і тут. Для того, щоб більш-менш було легше, ми собі простим олівчиком чи ручкою відмальовуємо. Ще раз наголошую, не спішимо. Пам'ятайте, що спішити з вишиванкою не можна. Це дуже делікатний виріб. Це у нас узор тут, і у нас буде узор тут. <clears throat> Тут у нас лінія. Серединка якраз. Бачите, як ми гарно це все розложили. Ось, тепер приколюємо. Тепер ми бачимо, де наш рукав йде. У нас тут вишиванка. І тут вишиванка, так? Тут ми перебили легенько. О. І тут так само.
Ось, це у нас є малюнок нашого рукава. Так, прикололи ми нашу викрійку і тепер обмальовуємо змилком, крейдою. Можна, я люблю більше користуватися змилками, тому що воно під парою розходиться і потім нічого не видно. Але бажано цей білий матеріал краще відмалювати ось так, щоб бачити наш те шов. Нам треба дати допуски на шви. Дуже важливо у вишиванках дати якнайбільший допуск на шов. Я даю від 1,5 см до 2 см. Чому? Тому що при шитті для початку ви зметаєте ваш виріб, і після цього замовник, замовниця прийде поміряти. Ви, відповідно, перша примірка у вас буде. І бувають такі моменти, як тканина сипеться. Звичайно, можна зразу обметати на оверлоці, щоб вона не сипалася і так далі. Але бувають моменти, де треба підрізати, де треба розширити, де поправити. Значить, 1,5-2 см обов'язково ми робимо допуск. Пам'ятаємо, це вишиття. І навіть я ніколи не зрізаю таких швів. Ну, якщо 2 см, пів сантиметра завжди втікає ще і залишається у нас 1,5 см, якщо з 2 см. Якщо 1,5 ми лишаємо, 1 см у нас завжди лишається для нормального шва. Все. Значить, зараз відміряємо. Я даю тут 1,5 см, тому що у нас рукав досить широкий буде. І у нас рукав має 30 см ухват. І у нас в запасі тут 48, на запасі досить багато є місця для того, щоб, відповідно, не потрібно буде нам давати великий. Я тут буду давати всюди 1,5. Вверху треба дати 2 см допуску, тому що це є рукав. І тут буде грати роль довжина Буде тут у нас виходити довжина, відповідно, запас у нас буде на довжину рукава. Тут я роблю її максимально рукав довгим, тому що замовниця любить довгі рукави. Тому у нас тут виходить на запасі 3 см, я даю 2 см. Нічого страшного, ви зметаєте, побачите, що все добре, ви потім пів сантиметра можете зрізати на оверлоці і, відповідно, шов буде гарно. Коли будете пришивати, вже можна буде зрізати на оверлоці. Тому тут не варто переживати. Тут у нас теж буде 1,5 см довжиною додатися, тому що у нас тут йде, як я казала, вишиванка. От у нас, бачите, тут навіть йде довше. Нічого страшного, я звідси відмірюю 1,5 см, і у нас це буде загинатися, але краще, коли воно не буде сипатися впритик до вишиття. Раз в мене було таке вишиття, де вишили під самий край, і тут була проблема. Треба було спочатку дати проклеючу стрічку, дублярин стрічковий проклеїти, для того, щоб закріпити нитку, і щоб нитка далі не сипалася. Був такий момент, коли треба таке нам зробити, для того, щоб виріб наш мав вигляд, ну і не був зіпсутим. Так, відмірюємо тепер 1,5 см. Тут 1,5, тут у нас йде 1,5 см і тут у нас йде 2 см. Верх пройми окату у нас йде 2 см. Ну ось, я відмалювала, значить, в нас тут все з рукавом добре. Рукав у нас має мати 66, відповідно, тут 2 см ми додаємо, тому що ще сантиметр у нас буде йти мережка, яка буде пришиватися знизу. Зверху я теж даю 2 см, тому що це для запасу, оскільки, щоб виріб не осів після прання і не були за короткі рукава. Краще перестрахуватися на сантиметр дати більше. Це в нас рукав, відмалювали. Так, зараз тепер ми так само пілочка в нас і спинка. Вишиванка у нас іде суцільна, зад, перід і плечові. Відповідно, також ми додаємо довжину, я теж залишила по максимуму довшу, тому що це є онікс, і він має властивість давати таку досить велику осадку при шитті, так і при прасуванні, при розпрасовуванні швів чи запрасовуванні, так само цей. Сорочка у нас буде вишиванка з одного боку, як бачимо, перід і пілочка і спинка у нас суцільні, значить, виріб у нас тут буде ще потайний замочок, який пришиватиметься збоку.
У нас добавка іде на запас, на шов. Потім ми це все заберемо, пізніше зріжемо, якщо буде в цьому необхідність. Тут теж я 2 см дала запасу, оскільки блузочка має бути більш приталена, але вільна. Тому 2 см ми даємо запасу, оскільки також, щоб як при осіданні можна було розпустити ще на 2 см. І суцільний у нас буде плечовий шов. Низ ми теж оброблятимемо мережкою. Отже, ось так у нас виглядає наша вишиванка. Ну, а тепер викроїмо. Тут теж, правда, ми даємо 1,5 см на горловині, тут теж буде в нас оброблятися мережкою. І тут я покажу, як обробляти горловинку в такому вишитті. Тут ми розрізати зараз нічого не будемо. Спочатку в наступному відео я розкажу, що можна зробити з горловиною, як обробити ось цю горловину. Вона теж обробляється мережкою, але на зазор виходить 2 см. Отже, там іде в нас притик. І тут треба бути максимально уважним. Що ж, приступаємо до крою. Ну ось, викроїли ми вже наш виріб, нашу вишиванку. Тепер нам залишається зметати все разом і на примірку чекати замовницю. На сьогодні все. Дякую за увагу, за перегляд. Питайтеся, буду відповідати на питання. Якщо щось буде цікавити вас, задавайте питання, коментуйте. Палець вверх, палець вниз. Слідкуйте за наступним відео, де я буду показувати, як обробляти жіночу вишиванку, як обробляти і як зшивати. Послідовність пошиття. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!